Ось такий ось апарат прийшов. Ось, бачите? Видно, що згорено. Тут що за апарат? Апарат такий. О. І апарат ось такий ось. Ви бачите. Так він в розібраному стані і прийшов. Все вигоріло. Ви бачите. Усе. Тут вигоріло. Тут запобіжник був відгоріло. Трансформатор вже випаяли. Хтось. Транзистори це я випаяв, бо це пробиті тут. І конденсатор один випаяв, щоб доступ було. Треба чистити, а далі дивитися. Так, перевіримо зараз блок живлення. Ой, блок живлення, кажу. Це інвертор, що я зробив, ото, що він згорений. Я не показував, як я робив. Значить, закрив поки що. Від блока живлення не запускається. Ну, блок живлення уходить в захист просто-напросто, бо струм же. Цей пусковий. Так, ага, треба підключити. Зараз підключимо так, щоб видно. Вибачте, бо все на колінках робиться. Так, це тут закрив, щоб не бахнули транзистори, якщо бахнуть. Так, дивимося, включаємо. Де тут включалка? Включаємо і дивимося. О. Так. Ось. Так, акумулятор зараз швидко розрядиться, бо акумулятор дохлий. Він не тер... А, я не побачив, як синусоїда. Не див. Ух ти, блін. Все, щось бахнуло.